Навіть небо зі сльозами проводжало в останню земну дорогу загиблого на війні захисника Олександра Волкодаєва. З гімном та глибокою шаною у храмі архистратига Михаїла зустріли бійця, що повернувся додому на щиті. Солдат Волкодаєв Олександр Олегович народився 18 листопада 1986 року. Був воїном військової частини А7029. Мужньо захищав Україну на східних рубежах нашої держави. Під час одного з бойових виходів 2 вересня 2025 року під час ворожого обстрілу ворожа куля обірвала його життя.
Дорогому сину Олександру, брату, чоловіку, племіннику, який прожив нелегке своє життя, але віддав його, на жаль, у 38 років. За свою рідну неньку Україну. Сьогодні ми маємо ті часи, коли проливається кров наших братів, наших воїнів, коли проливаються сльози наших матерів. Це є час, коли треба любити Україну. І, дорогі мої, напевно, слова нашого воїна були би тими же самими словами, які Тарас Григорович Шевченко сказав колись до своїх ворогів, до окупантів, які завжди хотіли окупувати нашу державу. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже.
У храмі звучали молитви, слова вдячності та гордості, адже Олександр був гідним сином неньки України та батьків. Рідні, друзі, знайомі, мешканці Мукачева проводжали героя в останню земну дорогу. Сльози на очах, біль у серці і безмежна вдячність за подвиг, який назавжди залишиться в пам'яті.
Ми хорониме людину, яка віддала своє життя за щось. Не просто так. Вона віддала своє життя, щоб ми, які обдаровані свободною волею і розумом від Бога, щоб ми могли глядати Бога спокійно, у тишині, без війни. Людина віддала своє життя за те, щоб зберегти нашу свободу, яку нам дарував Бог і на яку посягають інші.
Редакція телеканалу «М-студіо» висловлює щирі співчуття рідним та близьким Олександра Волкодаєва. Пам'ять про його героїчні вчинки заради миру, безпеки кожного з нас житиме в серцях народу вічно, адже герої не вмирають.